Доброго вечора, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго вечора, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Ми з вами знаходимося у вівтарі священного лісу Господнього. Зараз у нас шістнадцять годин п'ятдесят три хвилини, шосте січня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні з шостого на сьоме е, по юліанському е, календарю відбувається Різдво Христове, де ми вшановуємо младенця е, Христа, малюка, і даємо йому всяку пошану і передаємо свою любов. Це е, видатний час, бо е, Господь Ісус Христос, Він носій життя і той, що відкупив нас від смерті, наші гріхи, і завдяки цьому ми маємо можливість бачити небесний рай або небесну батьківщину, і якщо ми не відмовимося від нього, буде велике випробування. Але сьогодні ми про це говорити не будемо, бо сьогодні я хочу всіх поздоровити з цим святом, святом життя, перемогою життя над е, смертю, і е, де е, Бог Отець проявив велике милосердя, пославши свого єдинородного Сина, який зробив жертву відкуплення за всіх за нас. І тому ми вшановуємо, святкуємо це свято для того, щоб показати, що ми любимо і малюка Христа, і е, того Христа, який був на хресті і віддав за нас життя, і який є володарем Всесвіту, і який е, веде нас за собою, бо Він є взірцем життя і е, Божої слави. Тож всіх вітаю з цим святом. Сьогодні підготовте дванадцять страв для того, щоб у родинному колі відсвяткувати і е, вшанувати е, малюка е, Христа.
Тож всіх поздравляю з Різдвом Христовим. Христос рождається, славіте Його. П'ятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, вівтар священного лісу Господню. З вами був Сергій Голосіївський, місто Київ. На все добре, любі мої.